Сільва Капутікян. Донечка обідає. Час обіду наступає, донечка за стіл сідає. Раптом з двору
Гав-гав-гав.
Хто ж до хати завітав?
Я собака, я Сірко, наробився ого-го. Двір та дім охороняв, натрудився та охляв. Ви самі їсте, а мені дасте? Кут куди, кут куди?
А це хто біжить сюди?
Ваша курочка рябенька з курника прийшла швиденько, їсти пити не могла, бо яєчко вам знесла. Ви самі їсте, а мені дасте?
Ну, а хто це?
Няв, няв, няв.
В двері шкрябатись почав.
Це я, ваша киця Мурка. Мурка я, пухнаста шкурка. Я комори стерегла, всіх мишей перевела, з льоху пацюків прогнала, натрудилася немало. Ви самі їсте, а мені дасте?
Двері доня прочиняє та до столу всіх гукає. Песик, киця муркотушка та ще й курочка рябушка. Добре за обідом їли, всіх чудово пригостили. М'яса песику у мисці, в блюдці молока для киці, для рябої квочки пшона у черепочку. Кашки донечці маленькій у тарілці глибоченькій.